Сьогодні третє листопада, і ми у Вищому антикорупційному суді. Саме тут розглядається справа Всеволода Князєва, колишнього голови Верховного суду України. Його е, обвинувачують у е, отриманні хабаря майже три мільйони доларів. Е, і сьогодні була справа, е, на якій він був з двома адвокатами, і два адвокати подали низку клопотань, зокрема про прохання про те, щоб віддати пану Всеволоду його телефон, на якому зберігаються дуже важливі персональні дані, зокрема смс від лікаря у Вайбері, яка вже два роки його чекає, йому дуже важливо зробити прийом у лікаря. Також адвокати просили визнати докази про обшук неприпустимими і не розглядати їх, що, як на мене, людину, яка вдруге в житті на засіданні, звучить як абсолютний бред. Тому наступне засідання заплановане на чотирнадцяте листопада, на дванадцяте грудня. Приходьте також, ми будемо спостерігати за, за перебігом цієї справи і очікувати справедливого рішення.